Добрий день, студія. дві тисячі тридцять восьмий відос зі спробою набити на бачаті десять ка дамагу. Давайте глянемо, що з цього вийшло. По бою в нас фул, хотів сказати фул десять, а не тут то було. До дев'яток нас закинуло пацики. З двома бабахами і кобрами. Найкращий сетап для баба... для бачата. Як бачимо, тяжики в них це Бешка, там Маушен, Суперконь п'ятдесят Т П, Баджер також як тяжик тут може відіграти. І в нас Іс сім, два коньочка, французик і М сто три. Три ПТшечки, дві ЛТшечки, немає арти. Значить, бій буде нормальним. Якщо ви бачите його на каналі, значить він і був нормальним. І я тут про себе думаю, знаєте, як писалось, хіба ревуть воли, як ясла повні. Зіграв топовий бій, але все одно плаки-плаки, не, незадоволений. Бачимо, що піджимає К дев'яносто один нас, там ще на радарі світиться кобра, а друга кобра може й під'їхати. Очко, так знаєте, потихеньку-потихеньку затягується до розміру вушка голки. Тут під'їжджає ще Т п'ятдесят чотири Heavy, я ловлю момент, поки в пиві К дев'яносто один відволікся на нашого Л Т. Сейвимося від Т п'ятдесят чотири. Боже, він там від борта, думаю, це щас такий душніла буде. А ні, він їде щось там пострулькать, ловимо його на каток, даємо тичечку, він в пиві, напевно, перегаром від К дев'яносто один навіяло. Добираємо, кидешимося. тисяча сімсот ми настріляли з першого барабанчику. Кайфовенько, скажіть. Стоїмо, кидешим барабан, бачу, що на прикриття там і тортойзик під'їхав М сто три, тобто вірогідність того, що К дев'яносто один буде в мене впорувати, невелика. Стою, сейвлю за камінчиком, кидешу барабан і розумію, що а, бешечка тож може в'їхати в тузіка нам. Ну, про цю бешечку ми ще окремо поговоримо. Ми від-, відсвітилися, бачимо, ружка тікає. Кидаємо їй одну тичку, зламали башту. Трохи повело її, кидаємо другу тичку, три снаряди в нас є. Стою, вагаюсь, кидешить їх чи не кидешить, вирішив притримати трошки. Як бачите, не даремно я прийняв таке рішення. Кобра тузом кате щось там назад. Відкатуємо так, щоб куч був непрозорим, ловимо на каток, добираємо. От тепер можна і скинути барабанчик. три ка є, косарь асіста. Чудовий початок бою. Як бачимо, наші на А Б лінії не пушать, тяжі стоять, тобто бій буде затяжним. Є до цього всі предпосилки. Хіба що якийсь там алкаш не нажме кнопку W в цих квадратах і не спровокує трубач.
чотириста тридцятий там на м'яких лапках намагається підкатить, висвітить леопарда і ружку. Прес F в чат. Nice try. Ми під'їжджаємо, не ловимо лампу, це значить, що в ближніх кущах нема нікого, паркани тим паче там цілі. Але мене дуже бентежить повалене дерево біля цього будинку. Вдруг там якась кріса стоїть. Тут вже я на, на м'яких лапках, як справжній танкіст, задом вперед. Вирішую начекати, хто тут є, підсвічую бешку, там зовсім трошки асіста прилітає. І дивіться, де стояла кобра. Боже, якби вона там затрималась на три секунди, мій вже туз був би розірваний. Нам з цим пощастило, кобра тікає. Тяжики, дивлюсь, там до них ще під'їхала бабаха одна. І в них там гачі-мучі двіж намічається. М сто три стоковий пуше баджера. Можемо побажати йому тільки удачі. шість два рахунок. Ми ведемо шість ка хп. Я думаю, ну, в принципі, на цьому бій можна і завершувати. Але не тут то й було. Ось ми вже і ведемо і на меншу кількість ХП. Добили тортойза нашого, добили нашу млешку. Оп, і вже два ка ХП. Щось неладне твориться, знаєте, пацки. Бачу там бабаху, але хочеться роздати в баджера, і я піджимаю під баджера так, щоб е, він сейвив мене від бабахи. Бачив цей момент, що бабаха відкидешилась, кидаю тичку в бешку, не пробив, не пробив, куди бешку можна не пробити в башту. Даємо йому на скілі, характері, харизмі ще одну тичку, отримуємо од нього дві, тобто ми розмінялись фактично один в один. Нас цілить бабаха, вона кидешиться, і поки вона кидешиться, нам треба терміново змінювати позицію, тому що ми в напівпозиції. У нас шість ка дамагу тим часом є, і шість ка хп, сім ка хп у ворога. Бачу, що тут е, потерявся трошки лошадка. Надо його трошки, знаєте, припісюнить. Кидаємо тичку в ен ел де, залітає, ще одну тичку кидаємо, очікувано приймаємо відповідь. Добираємо, залишаємо два снаряда. Дивлюся, що п'ятдесят Т П повернувся назад, тобто я два снаряда, як побачив, зразу скинув. О, тортойзик мене впізнає. Сердечко ставлю. Зараз на відосі тільки це помітив, в бою дуже сильно потів, не помітив. Е, дякую, що дивитесь. Кидешем барабан, чекаємо, може, хто буде вкатувати по центру.
Як бачимо, у нас ел те ще досі жива. Це хороший, знаєте, залог в нашу перемогу. Я розумію, що я тут буду зараз один, якщо під'їде Леопард, Кобра, там Бешка, от, от саме цих позицій, де світиться Леопард. Тому приймаю рішення засейвитися в кущах на сьомій лінії, щоб можна було з інвізу розміняти нашого Центуріона сім один. Бачимо, що там бешечка пікселем підставляється все ж таки. Закидаємо її в піксель. Хороша тичка залітає. Ну, пощастило просто, тут скіла ніякого особливо немає, ми просто свелись та стрельнули. А там же воля великого білоруського рандому, чи вже кіперського рандому, вирішує, куди полетить снаряду. Хочу просадити трошки леопарда, він фуловий, це найбільший супротивник, як мені здалось на той час, але ж найбільший супротивник, он самий перший в списку, ем ікс п'ятдесят бе. Бачимо, що п'ятдесят Т П там внизу сам заблукалий. І поки вони там приймають якісь рішення запушить когось, може піджать. Хотів увірватися в п'ятдесят Т П добрати, можливо, це і було правильним рішенням, але бачу, що в полі зависає леопард, у мене три снаряда, а це значить, що можна і пристроїти йому їх по тузіку. Залишається, вибачте, було чотири снаряда, залишається у нас два снаряди, ми їх скіпнули. Уходжу в КД, бабаха тим часом шотає С Т Р В, немає інфі по бешки, думаю, а де ж наша п'ятдесят Б? Не могла ж вона кудись іспаритися. А ось і п'ятдесят Б. Як вам така поява? Добре, що в мене збірка на малошумку, я бешку пересвітив, не отримав нічого у від... Ну, якби я засвітився, я б одне отримав, а так ми засейвили наші бомжацькі шістсот двадцять хп. Я тут думав підсвітити бешку, дати тичку і, і піти в сейва. Але вона зупинилася в самий останній момент. Ми підсвічуємо леопарда. По нам інфи ще досі немає. У нас вже вісім двісті дамагу, залишається два ка хп. Союзнички наші, можна сказати, стоять АФК. Тобто я цілком вірогідно в соляного можу випушити ці два ка хп. Ну, не випушити, а переграти. Світиться кобра, чекаю, поки вона заїде за кущ, щоб вбити її з інвізу. План спрацьовує. Тут я знаю, що сейвиться ще леопард і п'ятдесят Б, боюсь дуже близько під'їжджати, тому що в русі в бачата маскування злітає там до сорока одного відсотка. Якщо леопард на копах чи оптиці, він мене спокійно пересвічує.
Тим часом гору Кіліманджаро бабаха вирішує покорить. Ми за це у відповіді її садимо на кукан. Уважно, вісім тисяч дев'ятсот дамага, залишається тисяча сто хп. Ну, я вже в цей час п'ю корвалол, дзвоню в лікарню, кажу, що зараз буде в людини серцевий напад, викликайте вже терміново, ну, необхідно що, щось з цим робити. Поки п'ятдесят Б Леопард там невідомо де, я вирішив забрати верхні квадрати. Я підсвідомо розумію, що тут може бути п'ятдесят Б, тому я тут трошки, як бачите, призупинився, щоб підождати КД барабану. Барабан наш зарядився, кинув тичку, не пробив, і п'ятдесят Б мене під шконку просто загнав. Ось такий бій, пацики. Якщо б я залишився просто в сейвах в себе внизу на базі, я б зустрічав цю бешку, я б е, контрив би в будь-якому випадку леопарда. А так, черговий бій з пососними нещасними дев'ятью тисячами дамагу. Наші союзники тут його якось дограють, я не став цей момент дивитись. Я вже, знаєте, пішов за корвалолом, барбовалом і іншими седативними речовинами. Ой. Дивимося, як дограють бій наші союзнички. Як бачимо, по ХП в нас трошки перевага, буквально на триста одиниць, але воно все в ЛТ. Засвічується леопард, як бачимо, він стояв АФК весь цей час в квадраті Е сім. Є інфа по ньому, що він в нижньому місці там. Я не можу переключити. ЛТшка накуканює леопарда першого. Засвічується п'ятдесят бешка, яка спустилася з гори. І я так розумію, що тут просто справа техніки вийти з нею в розмін і добрати. От мені б таку витримку, як в п'ятдесят Т П, тобто в Т В П п'ятдесят дроп п'ятдесят один, то це бій би був би куди результативніше. Ось такий бій. Дякую, пацики, за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Любіть свою маму і не тільки свою.